Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Kangoo. 14 рік, 1,5 дизель. Є клімат-контроль, навігація, коробка шестиступка. Ціни, на жаль, немає, потрібно уточнювати. Контакти є. Чистий та охайний салончик. Клімат-контроль присутній, мультикермо. В досить гарному стані. Парктроніки, фаркоп є, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy в Максі базі. 7 місць. Це 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, 201 тисяча пробігу. Контакти є, ціну потрібно уточнювати. Механічна коробка. 7 місць бачу, підтверджую. Парктроніки присутні. Renault Trafic. 16 рік, 1,6 дизель, 171 тисяча пробігу. Так, пасажир 8 плюс 1, свіжо пригнаний, 14 700 ціна. За автомобілі контакти ось тут присутні. Так, дивимось. В звичайній базі вона. По салону така машинка. Так, сидіння присутні, просто затоновано не видно. Парктроніки присутні. Кришка багажника звичайна, не розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Transporter. Оригінальний пасажир, довга база, 15 рік, 2.0 дизель, 9 місць, 217 пробігу, Вебаста. Автомобіль з Голландії в рідній фарбі. Телефон отут вверху 066 12 20 419.
Так, ціну потрібно уточнювати, бачу. Знімаю все, що є, з ціною, без ціни. Головне, щоб були контакти, тому що бусів дуже мало. Багато людей просять, покажіть все, що є, тому кого цікавить, телефонуйте, кого не цікавить, не заважайте. Renault Kangoo. Kangoo 11 року, 1,5 дизель, 219 пробіг, 9900 ціна, контакти присутні, це довга база, не фарбований, клімат-контроль, круїз, навігація присутні. Контакти видно. Peugeot Partner. 12 рік, 1,6 дизель, 7500 ціна, контакти до власника присутні. Так, Mercedes рефрижератор мінус 10 градусів пишуть. Так, 10 рік, 316 Mercedes, 2,2 дизель, 12 450 доларів. Контакти до власника ось тут присутні. Часто стали запитувати за такі автомобілі спеціалізовані. Ось такий має вигляд. Зараз по колу покажу. Такий компактненький рефрижератор. Зараз заглянемо по салону. Якщо когось цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Volkswagen Caddy 2008 року. 1,9 дизель, 250 пробігу, 8900 ціна, 7-місний. Контакти ось тут присутні. Renault Trafic в довгій базі, якщо не помиляюсь. Так, це в довгій базі, на криші з багажником. 18 рік, 1,6 дизель, 238 пробігу, 19 900 ціна. Пишуть в рідній фарбі. Контакти. Як же ж їх розгледіти, ті контакти? Ось тут зверху.
Так, по салону дивимось. Так, сидіння також є. Розпашонка, парктроніки та форкоп присутні. Renault Kangoo. 9 рік, 1,6 бензин, MPI, суперкомплектація, 6900 ціна, контакти є. 178 пробігу, 2 ключики, сервісна історія, свіжопригнаний з Німеччини. Контакти присутні. Так, салон звичайний. Клімат-контроль присутній. Volkswagen Caddy в Максі-базі. 9 рік, 1,9 дизель, 7-місний, 9100 ціна, 260 пробігу. Контакти присутні. Так, по салону. Кондиціонер бачу, коробка механічна. Більше нічого такого не видно. Парктроніки є, це плюс, на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Combo. 12 рік, 1,3 дизель, 173 пробігу, 5900 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Renault Trafic. Трафік, так, тут такий 20 рік. 21 500 доларів ціна, 2,0 дизель двигун. Одна турбіна, контакти ось тут присутні. Вантажна версія, довга база. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy. 15 рік, 1,6 дизель, 200 тисяч пробігу, є кондиціонер, парктроніки, телефон до власника присутній, ціна 10 950. Так, покажу по салону.
Так, задні сидіння складаються. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вантажний Renault Kangoo. 16 рік, 1,5 дизель, 155 пробігу, 8500 ціна, контакти бачу присутні. Так, по салону. Парктроніки навіть є. Більше інформації уточнюйте власника. Ренотрафік в довгій базі, пасажир. Так, 12 рік, 2.0 дизель, 9 місць, вже пригнаний. 13 450 ціна, контакти видно. Так, по салону, клімат-контроль бачу присутній. Всі сидіння на місці. Форкоп є, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy. Caddy семимісний, 16-го року, 2.0 дизель, 240 тисяч пробігу, 14 900 ціна, контакти бачимо присутні. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo. 10 рік, 1,5 дизель, 63 кВт, п'ятиступка, 265 тисяч пробігу, 7950 ціна і контакти до власника є. Присутній форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy, 15 рік, 1,6 дизель, тільки заїхала, є сертифікат, 216 тисяч пробігу, 10 950 ціна. Пишуть, домовимось, контакти ось тут присутні. Так, по салону такий має вигляд. База звичайна, не максимальна. Кого цікавить, телефонуйте до власника.